Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добрий салат, називається Червоне море. Бо червоні палочки, червоний перець, ну зробите жовтий, додасте жовтий перець, буде трохи жовте море, а зробите багато салату, буде море салату. Звідки беруться рецепти, які найбільше смакують і які приживаються в кожному домі на місяці, роки? Це, звичайно, від співробітників, від знайомих, від колег по роботі. Так і ось цей салат співробітниця порекомендувала приготувати. Виходить дуже смачний. Перець додає соковитості, дуже добренький, ситний. Готуйте і нехай вам також смакує.
Але за умовою треба бути підписаним.
Так, мій піар-менеджер говорить, що мусите бути на мене підписані, інакше і ставити лайки.
І ставити лайки.
Тому прошу дослухатися до малого піар-менеджера і, і мені допомогти.
Е.
Отже, нам потрібно нарізати перець.
Це ми будемо чистити їх.
Ще нам потрібні крабові палички. Можна їх нарізати або краще порвати на волокна.
Але ми будемо робити так, так як мама. Так?
Угу. Ну, тако, мені здається, буде краще, як нарізати.
Я йду так. Ну, так. Такі у нас полосочки виходять. Ви не проти, що, що я вас трошки візьму?
Не проти. Натираємо плавлений сирок.
Але мама його не плавила, просто ми його купили.
Нижче. Ти знаєш, ти мені дуже допомагаєш.
Угу.
Дуже. Можна назвати салат із трьох інгредієнтів: перець, сирки і краби. І тепер по класиці жанру сіль, перець, чесник, майонез. Трішки чеснику.
Перчик, ти де я тебе зараз викопаю. Сердечко вам покажу.